Доброго ранку, діти! Хочу вам сьогодні розповісти казочку «Хатинка для зайчика». В дрімучому лісі є хатинка, де разом зі своєю жінкою і діточками живе сірий зайчик. Живуть вони дружньо і щасливо. Їдять пироги з капустою, п'ють запашний чай з варенням і читають цікаві книжки. Кожен рік на Різдво заєць згадує історію, яка трапилась з ним багато років тому і яка поклала початок його майбутньому і щасливому життю. Сталося це, коли зайчик був ще зовсім маленьким і жив з батьками та братиками у великій клітці в зоопарку. Кожен день познайомитися з ними приходили люди, вони посміхалися, весело спілкувалися і фотографували зайчиків. Все було добре. Та згодом їхню клітку вирішили полагодити і тимчасово перевести родину зайчика до іншого приміщення. Під час подорожі через ліс у машини, що їх везла, пробилося колесо, машину хитнуло, і клітка з зайчиком випала на галявину. Коли від удару клітка зайчика відчинилась, він стрибнув на травичку, а машина вже зникла за деревами. Його родину повезли далі, а він залишився сам самісінький у дрімучому лісі. Сів тоді зайчик на пеньок і гірко заплакав. Все це бачила сорока. Вона полетіла по лісу і всім розповіла, що трапилося. Зібралися тоді всі звірі і птахи на галявині і почали радитись, як зайчику допомогти. Зайчик попросив побудувати йому хатинку, де він зміг би жити. Але з'явилося, що в лісі давно вже не було зайців, і ніхто не знає, як саме будуються для них хатинки. Залишився зайчик жити в лісі. Він викопав ямку, натягав туди травички, листя і так жив ціле літо і осінь. Але коли прийшла зима, зайчику стало холодно.
Час близився до Різдва. Всі в лісі готувалися до свята. Прикрашали свої хатинки, готували смачні страви в печі. Не міг готуватися до свята лише зайчик. Прийшла ніч перед Різдвом. Зайчик заліз у свою ямку і спробував заснути. Раптом він почув чиїсь кроки, потім якісь дивні звуки, а потім все раптово затихло. Зайчик обережно визирнув з-під листя. Біля ямки нікого не було, проте на снігу лежав червоний мішечок. Зайчик підняв його і розкрив. Всередині лежала товста зелена книжка, яка мала назву «Заяче господарство». Книжка розповідала про всі тонкощі заячого життя і, що найголовніше, навчала будувати заячі хатинки. Зайчик дуже зрадів. Він одразу зрозумів, хто до нього приходив, і залишив подарунок. Зайчик вибрав місце для хатинки під найпишнішою ялинкою, яку з того часу разом із родиною і друзями прикрашає кожного року до Різдва. Його дружина зайчиха пече смачні пиріжки з капустою і картоплею, а дітки вирізають із паперу красиві сніжинки і прикрашають ними віконця. Дітки, а ви здогадалися, хто допоміг зайчику? Сподіваюся, вам було цікаво послухати цю казочку.